І що? Відразу до тої тюпи, туди. А там в той час якраз теж був 48-й рік. Боже, як там звозили людей, як там дівчат молодих, ну кого злапали, хто був зв'язковий, хто десь щось вчув, хто щось десь бачив. Так люди наші видавали одні других. То було страхіття небесне. А нас з мамою посадили, так як привели, і так в ту прихожу, і так нас посадили коло дежурного, і ми так сиділи під п'єцом. Ми вже не могли, ми вже млівали, і питися хоче, і ослаблена людина, і так нас тримали, усе когось приводили. Я так вже потім ми зрозуміли, що нас пізнавали, чи мама зв'язкова, чи хтось нас видів, чи хтось щось знав. І так нас тримали майже сутку. На другу сутку нас там в КПЗ звели, то ми ще там 2 неділі на бетоні сиділи. Ще нам підсунули таку, то мама потім мене туркала: "Ганю, ніц не кажи". То вона так і на вуші била, так витягала, била, таку геть, повідала різне, пльонтала, що вона то, то, що її брали, вона десь щось хотіла їсти, її, щось вона вкрала, її забрали. І мама зрозуміла, що вона підсадила, щоб витягнути щось.
Спеціально.
А що мали витягнути? Я була маленька дівчинка, але я все розуміла. Я би ніколи не сказала ні за нічого. У нас нічого такого не говорило проти держави. Наоборот, йшли визволителі, а так визволили, що людей задурно на Сибір вивезли. І така наша дорога була. То ми так як добрий тиждень ми сиділи, потім на допит йшли, і по ночах, по три рази на ніч. Не гон було спати, а вдень не давали.